16 вересня, Чернігівська область, і нарешті у нас масово стали стигнути помідори. Зазвичай помідори достигають у серпні, ну а цього року літо таке було дощове, холодне, що тільки от зараз масово стали стигнути. Дружина ось тут зібрала. Це помідори жовті Sweet Sun, дуже смачні. Ну, але такі ось великі у банку не вміститься. Ну, є ось і маленькі, і в банку. Але у банку ось настигло скільки. Це Толстой. Вони якраз для банок, щоб їх закривати. Це на переробку. Тут зелені. Ну, зелені дуже ранньо стиглі, то навіть дуже багато вже перестиглих і гнилих було. Дружина чимало кошиків викинула. Також Адель, оце. Ну, до речі, непоганий помідор. Вони і великі є. Також і в банку можна їх. Що в теплиці, що на городі, дуже багато уражених у цього сорту. Мабуть, більше Адель садити не будемо. Хоча сливка ця, вона, ну, не дуже така суха, досить соковита і смачний помідор. Але чомусь у нас цього року він уражався верхівковою гниллю. Ну, а це із городу Сержант Пеппер. Дуже смачні помідори. Так що ось такий урожай помідорів зібрали в середині вересня. Звичайно, що і до цього часу багато вже помідорів збиралось. І ще на кущах багато залишилось зелених. Ну, як буде хороша погода, то ще і ці, я вважаю, мають і встигнути дозріти.